Працівники цього відділення почали робити операції, яких ніхто не робить в області. Ми пішли таким шляхом, що ми заключили договори про співпрацю з провідними фахівцями України, які для початку приїжджають, консультують дитяче населення України. Перші наші організовані огляди, коли ми збирали дітей з цієї області, ну, взяли на себе таку почесну місію, то, ви знаєте, я не очікував такого ажіотажу.
Дітей було дуже багато.
Дзвонили знайомі і просили «поможи». Ми, ну, це просто було щось таке, ми не очікували. Ми вже говорили, що лікарні, вони свого роду такі супермаркети здоров'я, і якщо супермаркет неефективний, він закривається. Але ми пам'ятаємо ті часи, коли, наприклад, до війни, до ковіду в міську дитячу лікарню приїжджали з 10 областей на реабілітацію. Чому ні? Можна. Треба працювати, треба давати можливості для працівників, щоб вони розвивалися, відпускати їх на навчання, проплачувати навчання, зорганізовувати колективи таким чином, щоб людям працювалося легко. Щоб вони не чули, знаєте, того негативу: йду на роботу, мушу відбути. Потім хочемо вийти на закордон для того, щоб оцей бум, який сьогодні буде Україна переживати по надходженню інвестицій, ми вже готуємося і готуємо професійні документи, щоб лікарня була одною з перших не в області, а в державі по отриманню цих коштів.
Доброго дня, вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні у нас особливий гість. Це Андрій Іванович Артимович, директор Тернопільської міської дитячої лікарні.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії.
Доброго дня. Доброго дня.
Безмежно рада бачити.
Навзаєм.
Розкажіть, будь ласка, про розвиток лікарні, але давайте почнемо з того моменту давніше, як ви вперше прийшли і заступили на свою посаду.
Нагадали мені <laughs> далекі роки. Ну, насправді, все було по-особливому взагалі. І призначення на посаду, і конкурси, які відбувалися. Мій перший прихід в заклад, як спочатку, скажімо, так вийшло, що я в той самий день конкурсу прийшов в установу і знайомився з тим керівником, який до мене виконував обов'язки, що його дуже здивувало. Ми якось так по-людськи нормально пробували розійтися, все добре. Дуже цікаво була потім наступна робота з управлінською частиною колективу, які були насторожені, і я всім пояснив, що до всіх є довіра, просто працює. Багато що вдалося. Дуже добре себе показав колектив в складних ситуаціях. Із таких самих складних, я скажу, вперше я побачив їхня згуртованість і реакція колективу, коли почалися ці епідемії кору, ці щеплення масові, ці перші такі виклики серйозні були, коли я був керівник. Далі дуже серйозний виклик був, це ковід, який тоді мало хто розумів, що це таке, всі боялися, пам'ятаємо ті автобуси, які закидали камінням і все. Але люди показали себе, знаєте, коли їх гуртуєш, Коли вони об'єднуються, і вони дуже згуртовані, дуже професійні і дуже гарну роботу виконують. Я мріяв, що можна досягти певних показників цьому закладу. Мене, наприклад, цікавило дуже вже з попередньої роботи, де я був теж керівником підрозділу реанімації, де я собі поставив за завдання, щоб ні один хворий не помирав. Ну, така була в мене таке бажання.
Яке завдання ви поставили в перший день тут?
І тут я теж би мріяв так, щоб так воно виникло, бо насправді показники здоров'я були дуже хороші. І до мого приходу непогані були хороші. Бо та система, яка вибудована в місті, міська дитяча лікарня з всіма підрозділами, вона дуже ефективна. І були, звичайно, що поодинокі випадки дитячої смертності. Воно не завжди було пов'язано з роботою закладу, але вони були. І насправді мене дуже втішило те, що, наприклад, перше під час ковіду і за весь час, і до цього часу у нас не помер жоден пацієнт від ковіду. Я не знаю, чи є такі ще заклади в Україні, у нас жоден не помер. Взагалі дитяча смертність сьогодні – це об'єктивний показник стану здоров'я, один з об'єктивних показників стану здоров'я населення, зокрема дитячого, він практично у нас мінімальний. Один-два випадки буває на рік, як правило, це за межами закладу стаються нещасні випадки вдома або щось. Ми теж розуміємо, що, можливо, треба ще більше пропагандувати багато інформації через медіа і все решту, щоб люди не лишалися сам на сам з проблемами дитячими, щоб йшли до лікарів. Але загалом досягнуто того, що сьогодні вже міська дитяча лікарня виглядає безпечним простором. Чи є місце для вдосконалення? Та є. Але,
Розкажіть мені, будь ласка, от що ви задумали в перший день змінити, як змінювали і як втілювали свої плани в життя Тернопільської міської дитячої лікарні?
знаєте, коли я прийшов спочатку, будемо говорити так, як воно є насправді, це не тільки міська дитяча, це не тільки обласна дитяча, це не тільки Тернопільщина, це не тільки Україна. У цілому світі здоров'я дитячих закладів, які їх обслуговують, воно йде трошки так по залишковому. По залишковому принципу. Чому? Важко сказати. Скоріше за все, знаєте, якщо так трошки суб'єктивізувати, то не буде об'єктивно. Ну, діти не голосують, <laughs> діти менше мають прав, можливостей і насправді щось так... А можливо, тому що, як казали мені одні мої колеги, дитяча послуга дуже дорога. Це є ексклюзивна послуга, і не кожна держава собі насправді може дозволити, тому воно, як правило, фінансується по залишковому принципу, вирішуються питання глобальні, бо населення доросле насправді більше хворіє, і тому в першу чергу кошти туди. І, звичайно, що коли прийшлося в заклад, то далося взнаки того, що дуже багато років цей заклад був так не дуже активний, скажімо так, він старався, але якісь ролі були розподілені по області трошки по-іншому.
Багато було уваги до того, чи я справлюся на тій посаді, багато було людей, котрі приділяли цьому увагу і мене критикували. Насправді сьогодні я вдячний їм. Це не банальні слова, насправді, бо тоді, дякуючи тій увагі, дякуючи тому, у мене було багато аргументів додаткових, які десь в чомусь вдалося знаходити спільну думку в сесійній залі. Звичайно, що підтримка міського голови вирішальна, це зрозуміло. І фактично ми вдалося, знаєте, вибудувати на сьогоднішній день всі поліклініки відремонтовані, всі практично, їх є 6, і центральна поліклініка, практично половину вже приміщень стаціонарного, плюс інфекційний корпус повністю зроблений, де велика заслуга була і народних депутатів кошти, і міська рада, міський голова дали кошти величезні. Воно практично, знаєте, так стається, можливо, час такий прийшов. А я лише той, хто в той час тут є, і отак от все воно якось докупи. І найбільше тішить те, що були виклики різні, і складні, і фінансові перед закладом, і не завжди сприятливі для роботи, а часом і дуже важкі різні обставини були. Але колектив себе завжди вів достойно. Я скажу навіть так, шляхетно. Це дуже непросто, повірте, що ну, це виховується дуже багато років. Тішуся, що я в такому колективі сьогодні працюю.
Ну, ви насправді, колектив любить вас, ви любите колективи, працюєте всі <laughs> ідеально, всі разом, але хочу сказати, що насправді багато роботи пророблено.
Ну, не знаю, чи мене люблять, <laughs> я не дуже за то хвилююся.
Це, зокрема, оновлено онкогематологічне відділення, відкрита кімната матері і дитини, це є лабораторія сучасна, крута, яка дозволяє батькам приходити і робити всі аналізи, лабораторні дослідження тут у нас і не шукати десь інших закладів.
Це з останніх, так.
Але чим зараз найбільше пишаємось, це є хірургічне відділення.
Сьогодні вимоги перед медичними закладами поставлені таким чином, що це якраз покладено в основу реформи, бо основа реформи полягає в тому, щоб наблизити можливості отримання медичної допомоги до населення без витрати коштів з домашнього бюджету, за державний кошт. Це завжди декларувалося. Але ми завжди йшли в лікарню, все купляли. Тепер дещо змінилося. Воно вже трошки по-іншому, але поряд з'явилися інші вимоги. Заклад повинен бути абсолютно ефективним. Чи це дитячий, чи це дорослий, не має значення. Ефективний – це значить, ви прийшли туди і отримали все. Чи це київський рівень допомоги, чи тернопільський, не має значення. Все.
Як ж досягнути це? Це ж практично майже, здається, неможливо. Ну, були спеціальні тренінги, навчання. Я дуже вдячний тим людям, які в свій час дали можливість до того долучитися. Я багато їздив навчатися, мені потім дорікали, що ти туди їздиш, постійно вчишся. Зауваження робили, а це час минув вже. Питання в чому, дивіться, на сьогоднішній день відкриття хірургічного відділення у нас це, як би сказати, переломна крапка, яка відбулася, яка поставила заклад в число тих, які можуть надавати весь спектр медичної допомоги, а найбільше невідкладну медичну допомогу, бо, на моє переконання, теж не може таке бути, що комусь погано, і він дійшов до того місця, де він бачить, ну, той червоний хрест чи щось написано, а йому там відмовляють, бо, вибачте, в нас тут сьогодні вихідний, чи ми отут, вибачте, трошки не цей, ми щось не вміємо або не знаємо. Це питання не до пацієнта, це питання до того місця, куди він звернувся. Тому на сьогодні ми дуже активно, крім відкриття хірургічного відділення, яке мені розказували, нічого ви не відкриєте, потім забороняли, слава Богу, не міська рада, яка завжди підтримала, потім казали, там в нього не буде пацієнтів і так далі. Все є. Працюємо, дуже тішить, що працівники цього відділення почали робити операції, яких ніхто не робить в області. Це дуже тішить. Приїжджають колеги з інших областей, включаються в роботу. Кращі хірурги, які є в Тернополі, теж приходять, включаються в роботу.
Не тільки у Тернополі приїжджають мегасвітила з усієї України.
Все відкрито, розумієте, ми побачили, бо це багато, ну це ніби всі знають, але ну, той напрямок є складний, і я розумію, не кожен відважується. Це нормально. Можливо, чим молодший керівник, тим йому легше відважитись, ну, але це спірне питання. І, наприклад, наближення кардіохірургічної допомоги чи кардіологічної допомоги до тернополян. Бо ще в дорослому спектрі щось вирішується. Як друга міська лікарня, так і інші заклади. Щось вирішується. І думаю, смію думати, що непогано вирішується. З дітьми складніше. Ми пішли таким шляхом, що ми заключили договори про співпрацю з провідними фахівцями України, які для початку приїжджають, консультують дитяче населення України. Перші наші організовані огляди, коли ми збирали дітей з цієї області, ну, взяли на себе таку почесну місію, то, ви знаєте, я не очікував такого ажіотажу.
Дітей було дуже багато.
Дзвонили знайомі і просили: поможи. Ну, це просто було щось таке, ми не очікували. До чого я веду? Насправді є великий попит, величезний. І багато хто з тих людей говорив, та ми і так їздимо в цей Київ. Та добре, що в Тернополі воно з'явилося. І ми на сьогоднішній день розширили ці можливості.
З ким уклали договори?
Остання співпраця, з останніх це з Інститутом серця Амосова, Лазаришинець, професор, знана відома людина дієва, дуже впливова. Дуже мене вразив підхід його. Ми з ним познайомилися в його кабінеті, знайшли спільну мову, чоловік діловий, дуже цікаві пропозиції дає. Більше того, можу занонсувати, що в липні має бути приїзд цієї команди, зразу з ходу ми це вирішили, і почнуть надавати Починаючи з консультативної, а далі ми плануємо з їх допомогою робити тут хірургічну допомогу, кардіохірургічну маленьким дітям. Воно буде вирішуватися комплексно. Звичайно, що йде підтримка міської ради, міського голови. Звичайно, що включилися в роботу інвестори закордонні, бо стоїть певне обладнання, воно дуже складне. Треба розуміти, що відкривати, скажімо, сьогодні на базі міської дитячої лікарні якийсь мегапроект може виглядати трошки, скажімо, ну, як би сказати, неможливим. Бо треба робити це поетапно. На сьогоднішній день ми відкриваємо можливість консультацій, можливість чогось. Якщо далі ми таким чином налагодимо роботу, а вже сьогодні ми маємо ці напрямки з трьома провідними напрямками кардіохірургічними в Україні заключені договори. Якщо ми так налагодимо роботу, що буде цікаво фахівцям оперувати і робити щось тут, ми розуміємо, такого рівня фахівці, вони живуть і працюють в великих центрах, де є величезні об'єми роботи такої. Якщо їм буде цікаво приїжджати до нас працювати, то мимоволі ми можемо стати поступово таким місцем, де буде концентруватися теж певна кількість таких пацієнтів. Насправді реформа цікава тим, що все регулює пацієнт. От вони вирішать. Якщо їм буде цікаво приїжджати до нас і бути тут, ну, значить, до них рухаються спеціалісти. Що хочу сказати, дуже нескладно, дуже легко працювати з фахівцями з центру. Люди відкриті, готові приїхати, працювати. Взагалі проблем ніяких ним немає. Хочу сказати, я не підтримую тої думки, коли говорять, та, це наші конкуренти. Ну, як вам сказати, можливо, ми думаємо, що ми конкуренти Тернопіль, там, Києву, Нью-Йорку. Я б скажу по-іншому, давайте ми будемо переймати краще, а пацієнт вирішить. Тому дати людям можливість, щоб вони з дітьми, особливо, це побут, це багато моментів є, щоб вони могли отримати хорошу кваліфіковану допомогу в Тернополі.
Дітям не потрібно нікуди їхати, до дітей приїжджають сюди і надають всю допомогу, яку їм потрібно.
На жаль, багато хто вже їде за медичною допомогою певною і в Львів, і в Київ, і ще кудись. І це не обов'язково високоспеціалізована допомога. Уже їдуть, мене це дуже турбує, бо це ознаки того, що неефективно працюють установи тут. Будемо відверті. Так. Мені розказують, та ні, та ми їдемо на фахівця, а фахівця сюди не можна привезти. Розумієте, це ринок. Ну, ми вже говорили, що лікарні, вони свого роду такі супермаркети здоров'я, і якщо супермаркет неефективний, він закривається. І не хотілося би, знаєте, пасивно дивитися на те, що, не дай Бог, в цій громаді, тут, де ми є, зникнуть провідні заклади. Це неправильно.
Так, можливо, у нас сьогодні менше людей, багато хто поїхав за кордон. Але ми пам'ятаємо ті часи, коли, наприклад, до війни, до ковіду в міську дитячу лікарню приїжджали з 10 областей на реабілітацію. Чому ні? Можна. Треба працювати, треба давати можливості для працівників, щоб вони розвивалися, відпускати їх на навчання, проплачувати навчання, зорганізовувати колективи таким чином, щоб людям працювалося легко. Щоб вони не чули, знаєте, того негативу: йду на роботу, мушу відбути. Так, в основі задоволення людини від роботи є кошти, які вона заробляє. Вона для того ходить на роботу. Але не забуваємо про те, що є ще мікроклімат колективу, є ще стосунки працівників з адміністрацією. Це три складові, які вирішують, буде людина працювати чи ні в закладі насправді. З грошима дуже складно стало, тому що я не буду говорити, що невдала реформа, це абсолютно неправильно, реформа хороша. Але труднощі, які сьогодні виникають, і вони щораз більші, ну, у нас війна в державі. Ми не живемо в вакуумі. І звичайно, що затримки виплат сьогодні ми це відчуваємо. Ну, об'єктивно, як ми можемо сьогодні ставити якісь вимоги перед НСЗУ, якщо, ну, я перепрошую, там знову патронів не вистачає і ще щось. Давайте якось потерпимо чи що.
Які плани на майбутнє, Андрій Іванович?
План на майбутнє, дивіться, відбуваються зміни. Часи змін дуже складні. Китайське прислів'я, а щоб ти жив в часи змін і так далі. Насправді, що цікаво, на багатьох навчаннях я це чув і переконався, часи змін – це насправді часи можливості. Тому що з'являються інші можливості, бо зміни спонукають того, що ви виходите за звичні межі, такі обставини. На сьогодні в такі часи є багато ризиків. І перше завдання – не втратити того, що є в сенсі медичної допомоги, бо зміна системи охорони здоров'я завжди, ну і не тільки системи охорони, вона завжди веде до, скажімо так, ну, зміни, знищення попередньої системи і створення нової. Дуже рідко паралельно ці процеси йдуть, як правило, один за другим, тобто спочатку щось зникає, а тоді щось виникає. І маючи досвід руху цих змін за кордоном, найближчі сусіди, Польща, Прибалтика, є такі ризики, що може бути в значній мірі оптимізована, будемо говорити відверто, ліквідована, така розширена, потужна дитяча мережа, яка є сьогодні в Україні. Вже частково це сталося, і це не є зумисні дії якихось наших ворогів або щось. Ні, це ринок. Ще раз кажу, є попит різні на послуги, і треба розуміти, що потім, коли прийде стабільність, звичайно, що відновиться попит на дитячі послуги, але відновити те, що знищено в дитинстві, при Невисокої продуктивності економіки в державі буде неможливо. Це дуже дорога річ. Тому на сьогодні виглядає спробувати любою ціною зберегти ефективні заклади, які є, це і дитячі, і дорослі, об'єднуючи їх, ще щось роблячи, ставлячи ефективних керівників, для того, щоб ми пережили ті часи, а якщо є можливість, то і розвивалися вже зараз, так, відкривати хірургічні відділення і все решту робити. Не чекати, що війна закінчиться. Оце наше завдання сьогодні. Знаєте, пафосно, там люди воюють, а ми тут теж робимо щось. Але не цифри і папері, а реальну роботу. Її треба показувати, і найбільше, напевно, є те, щоб пацієнти, щоб люди, щоб вони бачили, що якісь зміни відбуваються в державі не тільки на фронті, але і тут щось позитивне відбувається. Так ресурсу мало. То давайте подумаємо, куди піде в першу чергу. І ще щось. Дуже добре є, що сьогодні, скажу так, в місті молодий керівник, він відважується на серйозні кроки, активні. І тому сьогодні вдається пробувати вибудовувати щось таке нове, активне, чого раніше нічого не було. Ми почали вже використовувати багато нових підходів, що колись було рекомендацією і в харчуванні пацієнтів, і багато напрямків різних, що дало значне підвищення сервісу. Вчора ми заключили певну попередній договір з компаніями, які професійно займаються підготовкою інвесторських проєктів. Потім хочемо вийти на закордон для того, щоб оцей бум, який сьогодні буде Україна переживати по надходженню інвестицій, ми вже готуємося і готуємо професійні документи, щоб лікарня була одною з перших не в області, а в державі по отриманню цих коштів. Чому? Бо насправді цим мають займатися професіонали. Ми кожен є професіонал в своїй справі. І якщо я бачу, що хтось є кращий кардіохірург і він в Києві, то я їду до нього.
<laughs> Значить, він нам потрібен. Так. Традиційне запитання у програмі «Дитячий лікар»: що порадити нашим діткам та їхнім батькам?
Не хворіти, дітям любити батьків, дарувати їм цю любов публічно. Батьки часом соромляться, але прагнуть цього. Батькам такий складний час. Любіть один одного, любіть дітей, бо хто з нас не потребує такої підтримки, а від кого наші діти можуть це отримати? Та тільки від нас. А якщо вже стається щось таке, що ви бачите, що там якісь, вас щось дивує з дитиною, непокоїть, щось не так. Є ціла система вибудована в Тернополі, це мережа первинних поліклінік, де є лікарі ваші, дільничі, які вас знають, до них звертайтеся і не соромтеся, ми вже перебудувалися.
Ми відкриті, ми прагнемо того, щоб не просто ходити на роботу, а так як воно завжди й було. Ми вже пережили той процес руйнації, ми хочемо приносити користь, так як це стається. Люди це відчувають, люди довіряють. Ці зміни, які відбуваються зараз, війна, це все насправді йде дуже важко з кров'ю, з потом, воно йде на користь нам. Дуже дорога ціна. Ми колись тішили, що незалежність прийшла без війни. Ну, на жаль, платимо зараз таку ціну, бо це геополітичні процеси, вони дуже складні. Тішить то, що Україна з честю, з достоїнством з цього виходить. І ми мусимо бути одні із тих, хто вже будує Україну, не чекає завершення війни і репарацій. Ми вже будуємо.
Дякую вам, що завітали до нас сьогодні у студії. Дякую за розмову. Бажаю вам, в свою чергу, аби ваші всі починання були успішними, тому що ви є шаленим генератором ідей і мегакрутим керівником. Нагадую вам, дорогі глядачі, що сьогодні у нас у студії був директор Тернопільської міської дитячої лікарні Андрій Іванович Артимович. З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.